Виконуємо номер 864 із підручника Алгебра 7 та номер 37.25 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки. Згрупуємо перший і другий доданок. Ну, а третій, четвертий у нас вже згруповано. Застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер виносимо спільний множник, це А, різниця А і Б за дужки. В дужках отримаємо до суми, від суми А і Б віднімемо 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – різниця А і Б, другий вираз А додати Б відняти 1. Згрупуємо перший і останній доданки і другий і третій. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тут виносимо знак мінус за дужки. І тепер поміняємо місцями доданки, там стоїть знак плюс в других дужках. Від перестановки доданків сума не змінюється. Маємо спільний множник, це сума P і B, які ми виносимо за дужки. В дужках отримаємо різниця, від різниці P і B віднімаємо 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це сума P і B, другий вираз P відняти B відняти 1. Завдання третє. У третьому завданні згрупуємо перший, другий доданки та третій і четвертий. Подамо 16х у квадраті як квадрат виразу 4х, а 25y квадраті як квадрат виразу 5y. І в перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Перший вираз у нас 4х, другий 5y. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
І тепер маємо спільний множник, це різниця 4х і 5y, які ми виносимо за дужки. В дужках отримаємо сума 4х плюс 5y і додати 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це різниця 4х і 5y, а другий сума 4х, 5y і 1. Завдання четверте. Згрупуємо наші доданки перший і останній, і другий і третій. Тепер 100 подамо як 100m квадраті подамо як квадрат виразу 10m, а 81n у квадраті як квадрат виразу 9n. Тут у нас винесемо знак мінус за дужки. В дужках буде 10m відняти 9n. Застосуємо формулу різниця квадратів. Маємо добуток різниці виразів на їх суму. І тепер у нас є спільний множник, це різниця 10m і 9n, які ми виносимо за дужки. В дужках отримаємо 10m додати 9n і відняти 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це різниця 10m і 9n, а другий 10m додати 9n відняти 1. Номер 864 із підручника Алгебра 7 та номер 37.25 із підручника Математика 7 виконано.